І знову всім привіт! Ми продовжуємо працювати над ванною кімнатою. І давайте подивимося, що у нас уже зроблено, що я зробив до цих вихідних, що я зробив цієї суботи. І дивимося. Так, ну як бачите, тут знову невеличкий гнидник утворився. Але я повністю зробив цю стіну цеглинками. От, і це чудово. Так, далі ще раз знімав і вішав бойлер. Задля чого? Задля того, щоб зробити стелю. Так, це нарешті свершилось, стеля зроблена. Як ви бачите, світла також стало багато більше, набагато більше. От, от у нас тут тепер такий потолок красивий з трьома світильниками. Так, ну там, бачите, халтурненько, але піде. Не зміг я, ну, дуже крива сама по собі ванна кімната, тому отам от у мене вийшло так, як вийшло. Тобто така дуже крива підрізка. Ну і що? Ну, значить так, що ж. Гнав я, виходить, від цієї стіни цілими, е, цілими панелями. І потім от сюди от дорізав невеличкий кусочок. І, відповідно, туди дорізав. Отам дірка, не звертайте уваги, тому що тут буде стояти шкаф, її видно не буде. А я просто вже, коли до цього дійшло, я вже настільки замахався, що вирішив, ну його мать його грець, нехай. От, тобто отак, стіни зараз прогрунтовані. Ще сьогодні увечері я планую їх, мабуть, пофарбувати білою фарбою. От. І у зв'язку з тим, що демонтаж унітазу дуже такий е, болюче питання для мене, е, я вирішив, що ми, що я перш за все зроблю е, отут коридор повністю. Можливо, зроблю захід плитки е, у ванну кімнату. Подивимося, як розкладка буде. І можливо, тільки можливо, зроблю ряд плитки отут під стіною і під ванною ряд плитки. Для того, щоб туди поставити екран.
А, подивитися, як воно буде. Ну і е, до демонтажу унітазу, мабуть, вже доберемося на наступних тільки вихідних. От, е, і до установки нового. Але е, впродовж тижня, якщо я завтра все ж таки зроблю тут підлогу, якщо я все ж таки завтра тут виложу плитку, я планую повернути назад пральну машинку, повернути назад шафу, і вже коридор у нас буде готовий. Нам залишиться лише тоді демонтувати унітаз, поставити, демонтувати унітаз, скласти залишки плитки тут. На бетон-контакт, звичайно, ніхто цю плитку демонтувати не буде. От, і поставити раковину. Зашивати те, що повинно бути зашите, ми не будемо, тому що, тому що в мене вже закінчилися гроші, сили та натхнення. От. Ну, а стелею я в цілому загалом цілком задоволений, тому що нарешті хоча б в одній кімнаті в мене нормальна стеля, а не така, як от, наприклад, у моєму коридорі. Отака от. Так, чудово, мені дуже подобається. Але тут все ж таки краще. От три міньйончики я сюди всандалив по вісімнадцять ват, тобто загалом тут тридцять шість і вісімнадцять. От. Так що якось так ось. Всім гарного дня. Дякую, що дивитесь, якщо це комусь взагалі цікаво. І підписуйтесь. Так, ну і за традицією вже одинадцята година ночі. Я докрасив оцю стіну білою фарбою. Отут вона вже почала висихати. Тут ще ні. І цю стіну також прокрасив. Тобто завтра треба тут усе прибрати, пропилисосити підлогу, прогрунтувати її. Ну, тут звичайною ґрунтовкою, цією сімнадцятою, там бетон-контактом. І оприділитися з розкладкою і, можливо, навіть почати складати плитку. Але це вже все буде завтра. Сьогодні я своєю працею цілком задоволений. Так, є дуже багато косяків, можливо, але це все мої косяки, і мені з ними жити. І я з ними буду жити за гораздо меншу ціну, ніж ці б косяки були е, у виконанні професіональних будівельників.
До речі, це у нас закінчується третій тиждень возні моєї у цій ванній кімнаті. І вже дивіться, скільки всього зроблено. Щось мені здається, що якби це робили професіонали, то це було б все набагато довше. І на кожне моє хочу так, було б так зробити неможливо. А так я сам тихенько собі тут пораюсь і дуже навіть непогано виходить. Єдине, що, звичайно, мене розчаровує, це те, що я не зможу тут це все зашити так, як хочеться. Не встигну до приїзду моїх рідних, моєї дружини і сина. Але вже навіть те, що вже зроблено, це вже набагато краще. До речі, потрібно туди ще вентилятор впихнути. Це вже набагато краще, ніж те, що тут було до цього. Також, так що ще раз всім дякую. Всім гарного дня, вечора, ночі і дякую за увагу.